Боже, я не можу. Це треш 80-го рівня. Слабонервним, будь ласка, не дивіться.
Студию.
Дрон приволок.
Мы должны особенно молиться о президенте нашем.
О том, что случается с людьми, народами и целыми странами, которые служат темным силам. Мы русские, с нами Бог.
Люба Спарынина, ей всего 15 лет. Она ждет не дождется, когда исполнится 18, чтобы отправиться на фронт.
Так, в ЕрЕфії зомбують своє населення. Бред, правда? І здається, ну вони просто зомбі. Ми б на таке ніколи не повелись. Що я вам зараз розкажу, як рашистські агенти дурили нас, українців, по тій самій методичці. Якщо ви дослухаєте до кінця це відео, світ більше ніколи не буде для вас таким, як раніше. Я вже розповідала про цих двох зрадників – Ірина Кременовська, Олексій Святогор. Але випливають все нові й нові факти. 8 років тому цю парочку живодерів показували по всій Україні. Живодери в прямому сенсі цього слова, тому що вони кайфували від мученицької бездомних тварин. Також деякі вже тоді предрікали, що такі люди на тваринах не зупиняться і підуть далі.
Учитывая их кровожадность, они не остановятся на собаках, они захотят пойти дальше.
У 2017 році вони почали активно працювати на рашистську пропагандистську організацію «РАЦИРС». Прямі докази. Спочатку покажу вам її кураторів з Рашки. Наприклад, протидиякон Новопашин. І так він писав про нашу країну і про нас.
Александра Новопашина, в котором он назвал украинцев.
Для меня все они. Назвал я их так, потому что такими их увидел.
Ось на його сайті є така методичка, яка вчить людей розвалювати Україну зсередини. І на цьому ж сайті співають дифірамби цій зрадниці Кременовській і публікують її експертну статтю. Є також купа доказів інших, де ця особа переписує хворобливі цитати лідера РАЦИРС копрофіла Дворкіна. Хто не знає, що таке копрофілія, погугліть, ви будете в шоці. Так ось, це живодерка, які кричали «ганьба, ганьба», яка, не соромлячись, вітає Путіна з днем народження в Однокласниках, і це гівно виступає в ролі експерта на нашому телебаченні і поливає брудом законослухняних громадян по указці з Москви.
В шоці від «АллатРи» і сектознавець Ірина Кременовська, яка майже 10 років вивчає діяльність цієї організації.
Я тоді, коли дивилася це відео, мені було так гидко і противно від кожного брехливого слова, але ж це показали по центральному телебаченню. Бо я знаю, що в «АллатРа» знаходяться чесні, добрі люди, які живуть по совісті, справжні патріоти не тільки нашої країни, а й всієї планети. Вони провели унікальне дослідження, опублікували науковий доклад, який не під силу ні одному найвідомішому університету світу про істинні причини зміни клімату і зростання катастроф на планеті. Вони виступають з докладами на найвідоміших конференціях по клімату в світі, навіть отримали благословіння від Папи Римського Франциска. Але мої друзі через подібні відео, а їх Кременовська заказала дуже багато, зазнали публічного цькування. Тобто виходить, що в нас в Україні Та ж так легко дурити людей через телевізор? Когось легко, але слава Богу, не всіх. Судове провадження проти АллатРа, ініційоване цією сволотою, було відхилене. Зараз на неї і її спільника відкриті кримінальні провадження. Але рано радіти, в той час, коли на цих чмошників відкриті кримінальні провадження, Олексій Святогор, спільник Кременовської, дозволяє собі залишати ось такі коментарі і лякати всіх своєю кришею. Це значить лише одне, що в нашій країні, на жаль, ще й досі діють агенти Рашки, і дискримінація АллатРа – це ж не єдине, чим вони там зайняті. В них набагато дальші плани. Щоб більше про це дізнатися, я рекомендую подивитися фільм розслідування The Impact. Після цього кіно вас вже ніхто і ніколи не зможе дурити.